Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на шістнадцяте та сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, шістнадцятого липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Можна повторно посіяти насіння кропу, петрушки, пекінської капусти, огірків, кабачків, різних сидератів. Ефективними будуть поливи та підживлення органічними добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, не можна нічого обрізати, попереду в нас повня. І ще й до всього знак стихії води. І шістнадцятого липня несприятливий час для збирання врожаю та для тривалого зберігання і несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шістнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. В цей день сьогодні повинна бути низькокалорійна, багата на білки, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Тому готуємо різні страви з морської, океанічної риби, з морепродуктів, виготовляємо смаколики з доступних овочів, фруктів, ягід, використовуємо вітамінну зелень і п'ємо трав'яні чаї. А в таку спеку ще дуже-дуже корисна, свіжа, чиста джерельна вода. Якщо немає джерельної, то пийте воду. Вона дуже корисна в ці дні. Смачного вам! Завтра, сімнадцятого липня, зростаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Стрілець. Можна сіяти тільки насіння зернових сидератів. І все. Розсаду не турбуємо. Не рекомендується поливати рослини саду та городу, але при необхідності можна проводити поливи. А от підживлення рослин небезпечне, горять листочки та корінці рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити зелені операції на овочевих та квіткових рослинах, нічого не обрізаємо в садку. Попереду повня. сімнадцяте липня – сприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання і сприятливий день для різних заготівель.
Важливо для здоров'я на сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Будьте, будь ласка, обережні з прийомом ліків. Не можна вживати в цей день алкоголь, копчені та жирні продукти. Що готуємо? Готуємо овочеві супи, різні каші, страви з риби, морепродуктів, молочних, кисломолочних продуктів. Варимо горох, квасолю і готуємо смаколики зі свіжих овочів, фруктів, ягід і вітамінної зелені. П'ємо чисту воду. Смачного вам! На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Успіхів вам у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!